Прискорся швидше, швидше, цю ділянку проїхати швидше треба. Як поняв, прийом.
Прийняв, прийняв.
Посадка то вже лінія зіткнення. Зліва, бачите, за лісополосою. А, вони на цьому. Починаємо кидати от сюди. Оце ця вулиця, кидаємо. У них отут інфраструктура в цих кущах.
Угу.
Отут у них інфраструктура. Ми кидаємо сюди, вони починають, вони там роботи, вони починають перебігати на цю сторону. Ви будете кидати, і під вас будуть працювати С П Г, і під вас буде працювати М К дев'ятнадцять. А ви будете бити той бліндаж. І старайтеся максимально оперативно. Якщо я кажу дві вогонь, раз, сразу другу кидаєте.
Сразу другу, да? Еще, еще, сорок. семь. Вот, все. Устанавливаем, наводимся на точку наведения.
Выходим?
Да, выходим уже.
Так, тогда одеваемся.
Ставим, наводимся, подносим снаряды.
Будеш за Полтаву кричати, щоб понівечили мою хату.
Кожен сам за себе.
Так, твою мать. Даси, що я одну кину.
Так можешь подписать.
Да?
Серьезно. Возьми маркер, напиши, блин. Ей она все выдержит.
А вдруг не розірветься, потім воно до мене приїде.
На прийомі.
Ви готові? Поверни право, право, вліво поверни. Вліво камеру.
Плюс.
Лівіше камеру візьміть, поверни.
Увага! Всі в укриття. Чергові вогневі засоби на своїх позиціях. Уважно ведемо спостереження за прилеглою місцевістю. Фіксуємо виходи, фіксуємо виходи, передаємо інформацію. Ціль десять, однією вогонь.
За Полтаву. Постріл! Постріл!
По тим же двом наведенням дві вогонь! Дві вогонь!
Прийнято, плюс. Дві міни, дві міни. Відновили наведення. Наведення відновили.
Короткими, короткими, працюють.
Постріл! Постріл!
Далі, далі п'ятдесят, далі п'ятдесят однієї вогонь.
Постріл! Вихід! Постріл!
Повтори, повтори, поняв.
Вихід! Відновити наведення. Пішла, пішла.
Дуже гарні гроші я заробляв, маю гарний будиночок під Києвом, там все, все, що, все, все, що потрібно, є. Тобто, то саме, ти знаєш, я, от, я рік спати не мог. Мене це, що я, я нічого не можу зробити. Поки перший рік, поки в мене були, ну, непогані заощадження, ми там донатили всі родини, все, поки, а потім как би, заробітків нема, заощадження закінчуються, донатити не, нема чим, і я вже нема чим допомогти. Знаєш, тільки сам.
Угу. А у тебе, ну, взагалі зараз багато друзів у війську служать?
Не дуже. Як тобі сказати, я то, ну, в середньому класі, може трохи вище середнє, а так це саме, ці хлопці, понятно, що вони не підуть в армію.
Угу.
Знаєш, кинуть свій Мерседес і піти, ну, ти бачиш, да, які условия.
Ну да.
Я свій кинув. Ну, це, це особисто, знаєш, не, мене мало хто розумів, блін, ну, я, я тупо, я, я не мог спати.
А, угу.
Я, я говорю, я или б, так, откровенно, или сбухался, просто сидел бы от, от, от того, что я не могу ничего сделать, знаешь. Или надо было идти сюда.
Отлично, отлично, отлично. Право п'ять.
Плюс, плюс.
Кутомір двадцять п'ять вісімдесят п'ять.
Наводимся в точку наведения. По готовности.
Так, готово.
Плюс. Міномет. Постріл. Вихід.
Сейчас після цього переведемося. Ой-ой-ой. Замечательно. В десяточку повтори дві по тим же наведенням. По тим же двом наведенням дві вогонь.
Постріл. За Полтаву.
Слухаємо прихід.
Постріл. Всі в укриття, всі в укриття.
Тобто остання хорошо попала, але ми били ще вглуб. За тим вони біжуть туди, і ми ще їм туди накидуємо.
Вдогоночку.
Накидуємо туди.
Це усилена вогнева позиція. Усилена вогнева позиція. Вона залита бетоном. Там у них знаходяться протитанкові засоби управляємі, керовані. І знаходяться кулеметні розрахунки. І там знаходиться у них така потужна інфраструктура щодо забезпечення, в першу чергу, живої сили. Укриття, харчування. Там.
Я так розумію, вони тут поки що не пробують просуватись вперед.
Вони намагаються подавити е, наші вогневі е, засоби, значить, прощупують наші позиції, але ми робимо основний акцент на сьогоднішній день на фортифікаційному облаштуванні е, позицій. Робимо також потужно, робимо надійно. Отак по краю поля. Листя потім, як ми там копали, з тої сторони. По бровці, по бровці, щоб, поняв, щоб не тут.
Людей доводиться змушувати. Все-таки це така важка фізична робота.
Ні. Що саме е, цікаво, е, люди розуміють. На сьогоднішній день люди розуміють, що це те, що їм е, зберігає життя. Основний, скажімо, такий е, момент, який е, брали до уваги, коли формували підрозділ, це бажання. Незважаючи, скажімо, навіть в деякій мірі на фізичний стан. Якщо він там проходив, е, скажімо, по нормам, що може служити, звісно, ми його брали, якщо й було бажання. Ну, я особисто це по обличчю бачу. Я це відчуваю, <laughs> скажімо, як командир. Е, ну, це досвід, по-перше, тому що декларувати можна багато чого. Як правило, хлопці, які менше говорять, як правило, це самі настоящі козаки, які менше себе б'ють в груди. Це самі настоящі козаки, і це перевірено складними, скажімо, умовами обстановки. Закріпляємо повністю перший ряд, вкриваємо пленкою, руками насипаємо, ложимо другий ряд і потім вже ескаватором повністю все засипаємо, тільки допомагаємо, це все розрівнюємо. От і все. Де твій М К зараз стоїть?
М К зараз е, там е, звідси до кілометра.
На якій відстані він знаходиться? Ти ближче можеш вже підвинути?
Е, Можна. Можна попробувати.
Треба підвинути ближче і облаштувати позицію. І оця вся жива сила, яка у нас по-старому там ходить, переміщається. Оцю всю живу силу треба вражати не мінометом нам, а іменно М К. І ти не можеш управляти ціліком і повністю. Ціліком і повністю. У тебе стріми є?
Угу. Да.
Ти бачиш.
Да.
Ти ситуацію бачиш реально, розумієш?
Да.
Тому управляй вогнем.
Що це ви вирішили побритися? Це ж як то не на фарт.
Я рахую, що саме головне – це як людина налаштована. Якщо, скажімо, слідувати цій позиції, чи думці, чи відношенню інших людей, ти вже автоматично себе налаштовуєш на, скажімо, результат позитивний. Я рахую, що це Суєвір'я, чи правильно, чи так правильно говорити, так?
Забобон.
Забобон, да, в більшій ступені забобон. Там просто така невелика ділянка відкрита. І періодично птурів в кацапів чимало. І вони періодично виводять на позицію. Ну, зараз вони побаюються, тому що ми їх тримаємо в напрузі. І от, як, до речі, от, активна оборона важлива, дуже важлива. У нас безпілотник десь ворожий. Тримати ініціативу в руках.
Ярило три прийняли прийом.
Тримати ініціативу в руках, для того, щоб не вони нас уражали, а навпаки ми їх.
Ярило один плюс.
Ми, наприклад, коли виконуємо вогневі завдання, немає значення, планові, за результатами розвідки, я завжди результати скидаю в групи для командирів, для людей, щоб вони бачили, що не нас клепають, а ми ведемо активні дії і є результат.
Не прийшла робота, повтори. Азов, експерт.
Наскільки це важливо для добровольця, те, що ми не просто сидимо під обстрілами, а що ми б'ємо по ворогу?
Ну, це мотивує те, що ми, мабуть, скоро підемо виганяти повністю наш цього ворога з кор- за наші кордони. І мотивує те, що, ну, якась іде атака. Не просто сидимо, сховалися, а йдемо вперед.
А з чим це можна порівняти це відчуття, коли вдається потрапити куди треба?
Ні з чим. Це відчуття ти тільки тут почувствуєш, коли іменно на завданні бойовому, коли ти бачиш, розлітаються по різним сторонам. Це... Такого відчуття на гражданці немає. Це навіть лучше сексу.
Чому ви хотіли потрапити в цей підрозділ?
Ну, тут, по- тому що це сталевий кордон, гвардія наступ.
Хотілося побистріше ворога вигнати. Рішення моє просте, а от від дружини то було дуже складно.
Як це було?
<laughs> Це чуть до розмови не дійшло. Це дуже складно було. Вона не знала, що я сюди йду. Тяжко цей, цей період було пережити просто. Ну, потім якось вона змирилась.
Знайшов слова, які, якщо не секрет.
Так, слова, було багато слов. Багато слов, що так треба, що так просто для держави треба, що треба захищати і не сидіти там на кордоні, ну, де я сидів.
Думаєш, вона тебе зрозуміла?
Я думаю, не до кінця, ну, зрозуміло. І ще в неї є якась така обіда, що я там служив біля дому, ну як, сто, сто, сто кілометрів від дому, то якось появлявся там раз в неділю, раз в неділю вдома. А тут місяць, два, три, чотири вдома нема. Так що. Для неї це складно, для мене це, чесно, не, не дуже складно. Для мене, для мене важніше, якби ви, виграти, добитись до перемоги, а потім вже їхати до сім'ї.
Ну, це, слухай, така ну, найдорога ціна. Ти фактично, ну, там поставив під удар своє особисте якесь щастя.
Ну так. Жити.
Це, ну,
Ну, я думаю, більше щастя, що ми будемо жити у вільній країні.
Машину, давай!
Миш, ми красавці. Сталеві, сталеві яйця! Сталеві яйця! Сталевий кордон! Сталевий кордон.
Зараз побачимо, вони самі не перчатки тільки поставили. Там не дуже гаряче.